Всім привіт! Сьогодні продовжимо збирати електричні схеми 81, 82, 83 за допомогою електронного конструктора "Znatok". Для цих схем нам будуть потрібні дві батареї, IC Зоряні війни, електромотор, п'єзовипромінювач, геркон з магнітом, сенсорна пластина, фоторезистор, дріт під номером 5, 3 дроти під номером 3, 3 дроти під номером 2, 2 дроти під номером 1. Спочатку встановлюємо наші батареї та з'єднуємо їх з дротом під номером 2. Потім вище ставимо дріт під номером 5. Поруч з батареями ставимо IC Зоряні війни і з'єднуємо його з батареєю п'єзовипромінювачем. Та ставимо дріт під номером 1 на дріт номер 5 і з'єднуємо з електромотором. Дріт номер 2 встановлюємо біля батареї, з'єднуємо її з IC Зоряні війни сенсорною пластиною, з'єднуємо дротом номером 3, ставимо геркон, з'єднуємо його IC і батарею, з'єднуємо їх дротом номером 2. Дріт номер 5 з'єднуємо дротом номером 3 з IC Зоряні війни, дріт під номером 1 на дріт номер 5 і з'єднуємо дротом номером 3. Тепер за схемою 81 ми можемо керувати його магнітом. Електромотори крутиться, а п'єзопромінювач і співає. За схемою 82 нам треба замінити магніт на фоторезистор. Тепер при потраплянні світла він крутиться і співає. При стулянні він нічого не робить. А за схемою 83 ми можемо сенсорною пластиною її вмикати. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступних схем.